Доброго дня вам, любі друзі, хлопчики й дівчатка! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А давайте пограємо в гру «Осінь яка?».
Осінь яка? Золотокоса, тепла, сонячна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова, вітряна, дощова, сумна.
Пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Дід Осінник». Сідайте зручненько та слухайте уважно. У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, курли-курли, підводиться і каже: «Приспіла моя пора», відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді з лісу дід Осінник, сивий, у сірім плащі, де пройде, там листя жовтя опадає на землю, виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі, ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди. Їм не втямки, що це борода діда Осінника. Сподобалась, дітки, вам казочка? Дітки, а де живе дід Осінник? У лісі. А на чому він спить? Так, на сухому листі. А до пісні яких птахів прислухається дід Осінник? До журавлів. А у чому виходить дід Осінник з лісу? Так, у сірому плащі. До якого дерева прихиляється? До дуба, бо дуб великий, товстий. А борода діда Осінника – це осінній туман.
Діти, ця казка «Дід Осінник» про явище природи. Осінь, осінній вітер і туман навчила нас бачити красу природи і фантазувати. Ви були уважними, молодці. До побачення!